Всім привіт! Ви на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, і в цих відео я показую, як я застосував конвертний метод для своєї сім'ї. Тож, якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогодні ми з вами розкладаємо аванс. Давайте порахуємо скільки. Тисяча, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 тисяч. Розкладаємо частину, тому що ми частково користуємося картками, з яких ми сплачуємо комунальні послуги, бензин, деякі гуртки. Лишаємо для різних невеличких потреб. Але максимальну суму ми намагаємось розділити по конвертах. Так, я забула свою в студії підставку, тому сьогодні я без підставки, без мікрофона, тому якщо буде поганий звук, будь ласка, вибачте за це. І так, саме перше це мій гаманець. Гаманець. На продукти. Так, на продукти ми трішки зробили зміну. Так, у нас тут залишилося 20 гривень, ми на челенджі відкладаємо і такі дрібні залишаємо. Оскільки в мене з'явилось більше роботи в моїй студії, де продаються планери, продаються челенджі, замовлень стало більше, тому частину витрат за продуктами тепер взяв на себе чоловік, він йде після роботи і купує. І так, тому сьогодні я на продукти відкладаю 1500. Коли в мене є час, я йду купую, а так загалом в більшості то він іде і купує продукти. А вже ввечері готуємо так само по черзі. Побутові засоби ми нічого не додаємо. Одяг, взуття. Одяг, взуття у нас ми додаємо 1000 гривень. Так, 20 ми теж на челенджі відправляємо. Ми додаємо челенджі, тому що мені потрібно хлопцям купити шкарпетки, білизну. Це я все купую онлайн і купую лише в одному тільки магазині, де мені подобається якість, де вони не скочуються, як це правильно сказати. Тобто вистачає дуже надовго, лише починають протиратися. Ну, дуже гарна якість, мені подобається, тому я... Так, тут нічого різне. Різне, як завжди ж, дуже швидко. І ми сюди дуже швидко закінчується, але гарна категорія, тому сюди 500 відправляю. Розваги. Цей в мене конверт, він був в байндері дозвілля, де в мене всі свята, день народження, Пасха, Новий рік, і він знаходився тут. Але інколи буває, що захочемо піти в кіно, гуляємо просто десь, захочемо піти в кіно, а цей конверт в мене інший. Тому я його перенесла в гаманець, і він завжди зі мною. На розваги ми ходили в кіно, і ми відправляємо 500. У нас, до речі, тут залишилося після кіно. Так, що в нас тут? 250, 290 гривень залишилося. Ми додаємо 500. Я дуже задоволена, що зробила цю категорію. Тобто розваги, вони завжди у нас присутні. В кіно, смачне поїсти після концерту, це має бути. Так, за гаманцем у нас все. Далі, в низькопріоритетні. Низькопріоритетні ми тут в основному я закриваю зарплатні, але сьогодні ми покладемо в категорію здоров'я.
500 гривень. Обов'язково. Я собі взяла за правило ложити не по 300, не по 200, а от не менше 500. І воно так буде збиратися, навіть якщо до стоматолога потрібно чи ще кудись. І це все. Далі. Далі у нас йде виклик. Виклик. Хто пам'ятає, да, я собі взяла. Він є на 100 тисяч, на 50 тисяч і на 25. Я взяла на 25. Оскільки конвертний метод я розпочинаю, тому мені так подобається. Якщо комусь немає челенджів, немає інших конвертів, то підійде, звичайно, цей, коли ти знаєш, яку ти суму відкладаєш. Так, і на виклик я відкладаю 1000 гривень. Це у мене виходить ось четвертий тиждень, але я пропускаю 800 і 1000. А вже на наступний тиждень чи в зарплатні я сюди покладу 800, тобто мені менше буде. Так, це все замалюємо. Так, 1000, у мене немає підставки і безлад. 1000 гривень замальовуємо. І що у нас тут є? Так, 1500, 1000. Давайте все разом порахуємо. 1000 я докладаю, 1000, 2500, 2900. Все це у нас буде. Все. Цей планер, все. Зараз намагаюсь говорити не байндер, а планер. Чомусь він мені більше подобається, це слово, і легше людям запам'ятати, ніж байндер. Тому що коли мене купують, постійно кажуть, я не знаю, як це називається, як правильно. Тому я перейшла на слово планер. І так, у нас саме перший це накопичувальний челендж. Ми сюди відправляємо 1000 гривень. Не 1000, а 900. Так, це яким я маркером сріблястим замальовую. Ой, бах. І ми замальовуємо три мішечки. Кожен мішечок це 300 гривень. Я його дуже хочу швидше закрити і купити те, що запланувала. Три мішечки. Тобто у нас виходить 900 гривень. Це мені потрібно, так, висихає. Це мені потрібно 1000. Так, 1000 я ложу, це 900 буде, да? Тобто мені 100 гривень потрібно решти взяти. 1000, 2, 3, 4, 5. Супер. Наступне у нас прання. Ставила багато крапок, і так я про нього не верталась. Тобто у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це 160 виходить, десь, да, 160 гривень я маю положити. 100 у мене є.
Так, дві двадцятки ми брали з челенджів, і тепер мені потрібно ще одну двадцятку. Повертаємося до гаманця і дивимося, де ми можемо забрати ще двадцятку. В продуктах вже немає. Побутові засоби. О, є двадцятка, значить, ми заберемо з побутових засобів. Так, у нас 160 гривень. Так, замальовуємо. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ой, що це я кажу? Щось я вже не то намалювала. А, ну да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Напевно, я щось не так рахувала. Але точно пам'ятаю, що має бути на 160 гривень. <clears throat> Так, висихай. О, так. Перепрошую, у мене сьогодні таке ніби спонтанне, ніби готувалося, ніби спонтанне. Так, 160 гривень я докладаю. Рахую. 100, раз, два, три, чотири, 200. Раз, два, три, чотири, 280 гривень. Так, і останній челендж. У мене залишилось 100 тисяч гривень, і я їх відправляю на мрію. 1000 я замальовую. Так, поки сохне, рахуємо. 1000 додаю. 1000, 2, 2, 2,50. Все. Ось так, ніби клітинок небагато замальовано, ніби не поспішаючи. І тут примножується. На яку я мрію потім відправлю, я не знаю. Можливо, на подорож візьму. І навіть мені більше подобається, ось тут в мене є челендж на подорож, ось це мені більше подобається. Тому що я ще не знаю, куди я поїду, тому я так і не відкладаю на подорож. На мрію воно в мене швидше трішки збирається. Ну, як швидше? Дрібними поки було все. І це все. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Щось цікавить вас, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Намагатимусь виходити вчасно. Я вам бажаю всього самого найкращого, добра в серці і перемоги всім нам.